Я не можу понять по сей день, чого Європа рахувалась краще, ніж Україна, як тут все по-рагульськи, все по-рагульськи. Як вони візуально живуть краще, ніж ми, все по-рагульськи. Понял? Сейчас я вам покажу мозгоебство. Перепрошую, з цими французькими заправками. Два пікапа сейчас веземо на З С У. Короче, одна друга. Тут і тут. Ти собі рахуєш, сколько це стоїть одна заправка, нам по дорозі п'ять-шість заправок. А, во-вторых, тут же ці дебільні автомати. І, і нема, дивись, от, глянь, нема ж де, нема ні каси, нічого, короче. І а, приходиться з собою таскати кучу карт. Вони дуже часто якісь українські не беруть, якісь європейські карти не беруть. Значить, як це працює? Українська стальна монокарта. Ну глянь, чи монобанк тут працює. А, так, боже, це французька мова. Давай англійську виберемо. English. А, full, full up.
Full up, да.
Print receipt. Full up, gas oil, євро. Gas oil це що? Це у них дизель вважається?
Да, газ, газолін, походу, да.
Gasoline? Gasoline це дизель?
Газолін.
Ось французи. Ну не може, ну це є, є це бензин, значить gas oil. Знімай, знімай, тут дивись.
Тут, тут газа просто нема.
А, хочеш, щоб я вставив карту, да? Да? І сейчас сніме, знаєш сколько, блин? сто тридцять євро сніме. Incorrect PIN. А який у мене там пін? Будь ласка, ставте карту, вставляємо британську карту. Британську не підтримав. От то, що я казав, коротше. Просто стоїш, ти дрочишся, не можеш заправити машину. Гроші є, нема, все одно. Я поміняв пін-код. Я за секунду. Прелесть українського банкінгу. Я за три секунди поміняв пін-код на карті. Він вже поміняний. Все, не треба нікуди письма відправляти, ждать тиждень. Де таке? А ну, європейці, де таке возможно? Напишіть. Вставляємо карту. Incorrect PIN. Ну як я тільки що поміняв пін? Чи- А, карта Монобанк не, не, не приймає. Я вже поміняв пін-код, перевірив, все було правильно, не хоче. Пробуємо Приватбанк. А ну, Національний банк України. А ну, щось помінялося з часів Коломойського чи ні? Incorrect PIN. Ну що за, ну що за страна?
Британські.
Всі, всі, всі французи.
На британській карточці є?
Є, я не приймаю британську карту.
У мене Revolut, у мене віза.
У тебе Revolut є? Давай твою карту пробуємо.
Віза, да.
О, отвечаю, кожен раз, як приїжджаю в Францію, от така чепуха. Їдеш, їдеш, треба заправитися в Францію, отакий капець постійно. Incorrect PIN. Incorrect PIN. А ну давай ще раз веди. Пробуємо уже Revolut.
Чиназас.
Пін-код ок. Ну це з Revolut тільки спрацювало, да?
А...
Я просто в шокі. Чотири карти ми перепробували. Жесть. Ну я тобі сейчас пополню карту. Понял, який прикол, короче? Сейчас я покажу, сколько выходит заправка двух вот таких, вот таких пикапов, короче. Р- Расход конский. Франция. Бля, ну всі, хто були в Франції, всі, всі скажуть, я не знаю, кому Франція нравится. Ну, попандрувати, да.
Мгм.
О, що, сімдесят євро? You can start the filling for maximum сімдесят євро and two А, типа, можна чим на більше сімдесят євро заправити, понял? За раз. Типа, если ты хочешь заправиться полный бак, тобі два раза оцю фігню надо будет сделать.
М.
Ой, ненавижу Францию за це просто.